Галя, щоби її чоловік після сексу не відвертався одразу до стіни, повісила туди фотографію своєї матусі. Тарас випадково виявив тест своєї дівчини, на якому було дві смужки. І тут раптом згадав, як мама в дитинстві йому казала: «Запам'ятай, синку, дві смужки – це жопа». Чоловік білявки на одній вечірці мало не подавився коктейлем, коли дружина перед усіма друзями сказала, що сьогодні в автошколі її інструктор вчив, як треба правильно давати взад. Чоловік лається з дружиною. Що ти за жінка така? То в тебе голова болить, то рот занадто вузький. А я не винна, що ти собі відростив, як у коня. Тобі кобила потрібна, а не жінка. Тут у розмову втручається теща. Знаєш що, Люба, нормальна жінка завжди знайде спосіб, як задовольнити чоловіка. На що невістка їй заявляє: Раз так, Катерино Петрівно, якщо я погана невістка і не можу задовольнити вашого сина, то беріть і самі йому смокчіть.